Лазіння по гімнастичній стіні поперемінним кроком. Приготувалися? Починаємо. Але будьте уважні, ми не пропускаємо жодної шаблі цієї гімнастичної стінки. Поставили ногу, міцно тримаємось руками і ногу не приставляємо, а зразу ж ставимо ногу на наступну шаблю цієї гімнастичної стіни. І також ось так, і наступне, і вгору. Молодці, не приставляємо. А тепер обережно опускаємося донизу, не пропускаючи жодної шаблі. Ось так. І зверніть увагу, що стопа на посередині шаблі, не носочок, не п'яточка, посередині намагаємося ставити ногу. Тепер ваша черга. Ходьба по гімнастичній лаві приставним кроком. Стали ручки на поясі або в сторону. У мене буде на поясі. І приставним кроком, не поспішаючи, спинка рівнесенька. Дивимося прямо, дихаємо носиком. Дійшли до кінця і зістрибуємо. Пам'ятаєте? Коліна зігнуті, ручки нам допомагають і зістрибуємо вниз. Ось так.